Вітаю вас, малята! Я знаю, що ви дуже любите гратися в цікаві ігри. І сьогодні я запрошую вас погратися в цікаву гру "Безпечні та небезпечні предмети". Пропоную уважно розглянути малюнки і визначити, які предмети є безпечними, а які небезпечними. Позначимо їх ось такими смайликами. Молодці, діти! Ви дуже гарно впоралися з завданням. До наступної зустрічі!